Єновина, друзі. Трамп виходить з війни в Україні?Зупинка постачання зброї та реакція України. Дослухайте до кінця. Ну, я вже зранку розповідав коротко, що США призупинили надання відповідної допомоги військової, яка ще була при Байдені, і вона дуже критична, тому що це ракети для Петріот і інші типи ракет, які теж дуже потрібні Україні, і перехоплювачі для дронів. Тобто це для захисту цивільних міст. І вони призупинилися в односторонньому порядку, тому що після, я так розумію, ізраїльсько-іранської війни в них вичерпались запаси, тому що захищали Ізраїль, і якби їх недостатньо по їхнім відповідним протоколам в Пентагоні, і міністр оборони США це призупинив. Зараз буде якби ревізія, і після цієї ревізії, якщо не вистачає, ну, значить Україні ніхто нічого давати не буде, тому що, ну, якби проблема в них, і вони мають назбирати відповідну кількість, щоб бути захищеними, а потім, можливо, щось е, Україні. І Україну про це офіційно ніхто не повідомив, тобто, ну, Україна дізналась зі ЗМІ е, про це. Спочатку нам вибіг Подоляк і сказав, що ні, США будуть постачати. Потім з'явилася така інформація вже від Білд, німецької газети, що нібито в Україні запаси цих ракет є, ну, Петріотів в першу чергу, тому що саме основне це Петріот, без Петріота неможливо збити, ну, кінжали, балістичні ракети, і це буде катастрофою для наших міст, тим більше Путін здійснює терористичні обстріли постійно. І Білд повідомили, що до кінця літа нібито є відповідний запас, і потім вже якби джерела з українського уряду це підтвердили, а далі ситуація буде критичною. І от завжди, знаєте, коли там хтось повідомляв раніше, що перехоплювачі передали на Близький Схід, коли почалася ізраїльсько-іранська війна, хоча вони мали йти в Україну. Ну, Зеленський про це сказав, але якби публічно Україна не зверталася до США. І, ну, тобто, все одно ведуться якісь кулуарні перемовини, таємні перемовини, тобто були шляхи. І отут зараз Україна вже відреагувала, ну, абсолютно по-інакшому. Ем зе ес викликала повіреного США, пояснили йому, що дивіться, якщо навіть не те, що там зупинка постачання цих ракет, а якщо протермінування постачання цих ракет буде, це буде допомагати агресору тиснути і вчиняти терористичні акти, терористичні удари по українським містам. Те саме Міністерство оборони України звернулося до Міністерства оборони США, ну, запросило розмову, перемовини, і тому що їх офіційно ніхто не повідомив. А це означає, коли починається вже офіційна розмова, коли викликають повірного, що всі шляхи там кулуарних таємних домовленостей, вони вичерпані, і якби США просто на них не реагують. Нью-Йорк Таймс назвало зупинку постачання зброї виходом США з війни в Україні. І це тривожні новини. Тим більше після зустрічі Зеленського з Трампом вона була позитивна. Я навіть там не буду там стращати Зеленського, що там хтось щось винен, чомусь ні. Вона була позитивна, і це підтверджували лідери європейських країн, які говорили об'єктивно, що Трамп слухав, Трампу говорили, говорили, я так розумію, і про ракети Петріот, і тут ну, проходить дуже короткий період, немає ніяких там проблем якби між Європою. Європа пішла на підняття витрат до п'яти відсотків на НАТО. Тобто все одно через якийсь час Європа буде забезпечувати Україну. Просто Європа не має фізично таких ракет до Петріотів і не може надати їх Україні. Вони виготовляються в США. І тут ми бачимо такий удар в спину. Можливо, це технічна, знаєте, така штука, тому що в них там по регламентам має бути відповідний запас ракет. А можливо, це дійсно вихід Трампа і США з війни в Україні. І ну, на це ще може вказувати оцей дзвінок Путіна Макрону, е, ну, або Макрона Путіну, верніше Макрона Путіну, тому що е, ну, якби знаходять і починає діяти новий канал вже перемовин Путіна з Європою, а і Європи е, з Путіним, тому що, ну, ймовірно, Трамп не хоче цим займатися, бо Путін, по-перше, його е, не слухає, не хоче йти на припинення вогню, а з іншої сторони, ну, він погано виглядає. А можливо, що Трамп хоче ввести санкції, або і не хоче. Якщо Трамп, е, оцей закон, це все, як то кажуть, говорільня про ці санкції, що законопроект буде прийнятий, а його ніхто не буде вводити, або він не буде прийнятий, ну, тоді ми шостого липня дізнаємося, тоді однозначно США, скоріш за все, виходять з цієї війни, і вона повністю падає на руки Європи, а Європа не може забезпечити Україну. І це, знаєте, ну, смутна ситуація. Однозначно нашій владі зараз треба говорити з США. Треба вести перемовини з Міністерством оборони, тому що нам ці ракети потрібні, вони критично важливі для наших міст, тому що просто росіяни будуть нас знищувати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.